Вітаю. Годину тому російська армія завдала ракетного удару по околицях Сум. Як повідомляє тамтешня обласна військадміністрація, попередньо минулося без жертв. На місці працюють усі необхідні служби. Більш детальні наслідки ворожої атаки уточнюють. А у Харкові пролунали вибухи п'ятнадцять хвилин тому, а деталей поки що немає. Тим часом окупанти продовжують свої намагання просунутись у глиб Харківської області. Збільшилася кількість населених пунктів, на територіях яких ведуться активні бойові дії, та збільшилась так звана сіра зона, повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов. Наші військові намагаються тримати свої позиції. З небезпечних районів евакуйовують людей. З десятого травня вже вивезли понад чотири тисячі переселенців. Близько двох десятків людей лишаються в населених пунктах на півночі області, у селах Стрілеча, Пильна, Борисівка. Звідти вже вивезли кілька сотень місцевих. Проводиться евакуація жителів із сіл довкола Липців. Та найбільше виїжджає людей з Вовчанська. Там через російські обстріли вчора і сьогодні троє загиблих і щонайменше шестеро поранених. До десятого травня в місті проживало понад майже дві тисячі людей. Нині лишається близько трьохсот.
Ох, ви знаєте, дуже небезпечно. Там криють хорошо дуже. Так що лучше туди не їхати. Небезпечно і дуже. Даже літають самоліти, розумієте? Ну, кидають все, що можна. Каби, ракети, артилерія лупе з самого утра.
Плачете, господарство там залишилось чи
Ну все. Все, все. Все, що було, все, все і залишилось. І господарство, і хати, все.
важко покидати свій дім?
Звісно, важко. Наживаєш, а потім нема нічого.
Причин для евакуації жителів Харкова наразі немає, запевняє начальник Харківської О В А Олег Синєгубов. Якщо буде потрібна евакуація людей з міста, задіють залізницю і спеціальні потяги, каже Синєгубов. Плани маршрути евакуації опрацьовані ще двадцять другого року.
По місту Харкову жодних підстав для оголошення, для проведення евакуації наразі немає. Ми чітко розуміємо, які сили ворог застосовує на півночі нашої фактично території. Так, звичайно, що може ескалація посилюватися.
На бойові дії на півночі Харківщини відреагували російські добровольці із Сибірського батальйону, які воюють проти російських загарбників. Повстанці закликають російських солдатів та офіцерів здаватися в полон та поповнити лави російських добровольчих сил.
Обращаемся к российским военнослужащим, которые принимают участие в этой бессмысленной бойне. За эти несколько дней вы сами успели убедиться в том, что ваше командование использует вас как пушечное мясо. Телами ваших братьев они продолжают заваливать границу Украины за больные амбиции старого маразматика.